Мої вітання, дорогі мої друзі. Показала першим кадром, що я варю борщ. От таким він вийшов сьогодні. Буряка клала мало. Захотіла більш такого, от, щоб був кольору, бачите? От. І <laughs> показала, що смажу пельмені. Розмерзлись в мене пельмені, лишалися, ну, трішечки, небагато. От. І я вирішила зробити таку паляничку. От. Типу біляша, чи як сказати, бо і хліба давно не маю, і за станом здоров'я не маю можливості вийти на вулицю купити. Ну, але нічого, я хліб взагалі-то не дуже так, знаєте, їм. Ну, їм, але рідко. Друзі, смачного усім бажаю і гарного мирного дня, тихого, родинного тепла вам усім. За вікном у нас така погода негарна, сніг розтанув, під ногами мокро. От, і я боюсь, знаєте, в мене палиця їде на слизькому, і боюсь, щоб десь не впасти. Ну, але то таке. Смачного усім, хто обідає, снідає або вечеряє. Напишіть, що ви готуєте, що їсте. Мені теж дуже-дуже цікаво. Щасти вам, друзі, в усьому. До побачення. Чесно кажучи, таку паляничку смажила вперше. І зараз скуштую, скажу вам, чи смачно. Ммм, друзі, смачно.